Слава Україні, козаки! Сьогодні будемо тестувати EcoFlow River два. Але перед тим, як я почну, підпишіться на мій канал, поставте вподобаєчку та напишіть будь-який коментар. Станції. Це наймолодша в лінійці EcoFlow, вона має ємність двісті п'ятдесят шість ват годин. І ця ємність підтверджена, є тест на моєму каналі, я її окремо тестував тільки на ємність. Що у нас на фронтальній панелі? Автомобільна розетка, кнопка її вімкнення та вимкнення, два роз'єми ю ес бі ей та один роз'єм ю ес бі сі потужністю до шістдесяти п'яти ват, кнопка вімкнення станції, інформативний дисплей, який показує час роботи станції при даному навантаженні, її рівень заряду, потужність зарядки та потужність споживання. З правої сторони розетка двісті двадцять вольт та кнопка вімкнення-вимкнення інвертора. На бічній грані нема нічого, та на цій також нема нічого. Ззаду у нас кулер, роз'єм для зарядки та роз'єм підключення сонячних панелей ікс ті шістдесят. В цей роз'єм можна вмикати додатковий акумулятор, я покажу як, і ємність станції можна збільшити до тої, яка вам потрібна. River два має потужність до трьохсот ват, а пікова потужність до шестисот ват. Тобто від неї можна запустити будь-які прилади, які споживають триста ват, а при старті споживають до шестисот ват. Інверторний холодильник в цю категорію вписується, а от звичайний холодильник ні, тому що пускові токи у них набагато більші, ніж шістсот ват. Давайте перейдемо до тесту ю ес бі портів. Спочатку перевіримо, які протоколи швидкої зарядки підтримує станція. Для цього підключаємося, почнемо з ю ес бі сі роз'єма. Так. Запускаємо автодетекцію протоколів. Бачимо Apple п'ять вольт, Battery Charging п'ять вольт, Samsung A F C, Huawei F C P і S C P не підтримується, Quick Charge два та три нуль до дванадцяти вольт та Power Delivery шістдесят ват. Pump Express першого та другого покоління не підтримується. Тобто, ну, набір протоколів достатній, але я бачив і більше. Перевіримо, чи дійсно Type-C підтримує шістдесят ват на віддачу. Ось так, підключилися. двадцять вольт з тригерів тригер. Запускаємо тест. двадцять вольт три ампера, п'ятдесят дев'ять і сім ватта віддається, що показано і на EcoFlow от п'ятдесят дев'ять ват, і на нашому тестері п'ятдесят дев'ять і сім ват. Максимальна потужність, яку мені вдалося дістати з роз'єму ю ес бі сі, це шістдесят дев'ять з половиною ват при трьох і п'яти ампера силі струму. А що там на прийом по ю ес бі сі роз'єму у нас? Чи зможемо ми заряджати станцію за допомогою ю ес бі сі пристрою? Так.
Так, бачите, пішла зарядочка. п'ятдесят шість ват. Бере на прийом, вмикнувся вентилятор для охолодження батарей і відразу вимкнувся, тому що при такій потужності охолодження не знадобиться. Якщо нам буде мало трьох роз'ємів, які є в станції EcoFlow, ми завжди можемо розширити кількість роз'ємів за допомогою автомобільного зарядного пристрою. Для цього потрібно всього-навсього вставити його в роз'єм автомобільної розетки, і в нас виходить замість трьох роз'ємів п'ять. Можемо заряджати два пристрої одночасно від EcoFlow швидкою зарядкою. Тобто у нас от запустив навантаження, шістдесят ват бере електронне навантаження з EcoFlow, підключаємо ще наш додатковий модуль. Так, він запустився, працює, і перший роз'єм не перезавантажився, тобто, тобто тут окремі контролери на ю ес бі ей роз'єми та ю ес бі сі роз'єм. Також нагадую, що можна підключитися і сюди, і ще заряджати ще один пристрій швидкою зарядкою, тобто до трьох пристроїв без питань. А що з розеткою на двісті двадцять вольт? Вмикаємо її. Ось вона запустилась. Та пробуємо підключити от такий паяльний фен. Він має потужність якраз до трьохсот ват. Включаємо його в розетку. Та включаємо. З'явилась вихідна потужність двісті шістдесят п'ять ват та е, час, який пропрацює станція, двадцять вісім хвилин. двісті шістдесят чотири вата віддає станція. Це майже максимальний її режим. Запустилися вентилятори, запустився кулер охолодження. От. Ну, він відразу виключився після того, як зникло навантаження. Як її заряджати? Великим плюсом всіх EcoFlow є шнур ось такого формату, тобто без додаткового блока живлення, так як в Bluetti та інших багатьох станціях. А блок живлення зарядки встроєний в сам корпус EcoFlow. Тобто нам потрібен шнур стандартний, трьохпіновий, ось такий, як до комп'ютерного блока живлення. Розвертаємо нашу станцію, знаходимо роз'єм, підключаємося в нього, ось так, та вмикаємось в розетку. Все. Наша станція почала заряджатися. І ще одним плюсом є можливість налаштування потужності зарядки від ста ват до трьохсот ват. Коли буде необхідність зарядити станцію дуже швидко, це буде без проблем зробити. Через додаток ви виставляєте потужність зарядки триста ват і ваша станція зарядиться менше, ніж за годину. Також зарядну станцію можна використовувати як Д Б Ж, тобто в неї є режим байпасу. Що це означає? Що під, під час того, як станція заряджається, ми підключаємо до неї в розетку двісті двадцять вольт прилад, вмикаємо його і, і відразу бачимо, що е, потужність зарядки збільшилась до триста п'ятдесят дев'яти ват. Що це означає? двісті п'ятдесят ват бере пристрій, та сто ват як заряджалась зарядна станція, так і заряджається. Тобто струм йде напряму з мережі на споживача, а додаткових сто ват йде на зарядку нашої зарядної станції.
Відразу, як вимкнули прилад, зменшилась потужність та е, складає сто ват на зарядку. Розміри зарядної станції тридцять чотири сантиметри на п'ятнадцять та на двадцять один. Вага три кілограми шістсот грамів. Додаток EcoFlow. Його можна завантажити або з Google Play, або з Apple Market. Заходимо в додаток EcoFlow. Нас зустрічає відразу наша зарядна станція, я її вже приєднав. Відразу видно, що вона заряджена на шістдесят сім відсотків. Заходимо у неї. Зайшли. Що ми бачимо? Що станція заряджається, на вхід подається сто два вата, і рівень зарядки шістдесят сім відсотків. І відразу видно, що звідки, звідки заряджається станція, тобто від змінного струму. Сонячна панель не активна, ю ес бі сі також не активен. Також є вихід. Ми свайпом вліво переходимо в цю вкладочку та видно, які розетки включені. Ми можемо виключити інвертор, можемо виключити постійний струм. Так, перейдемо до налаштувань. Перше, загальне, загальні налаштування. Пристрій. Ми можемо перейменувати нашу зарядну станцію. Мене влаштовує ця назва. Можемо додати ще якогось користувача, щоб він теж міг нею керувати. Потужність зарядки. Оце можемо виставити від ста ват до триста шістдесят, щоб станція заряджалася швидко. Але чим швидше заряджається станція, тим е, важче акумуляторам. Я поставлю на сто п'ятдесят ват. Потім бортовий зарядний струм. Що це означає? Це струм заряду при підключенні сонячних панелей або додаткової акумуляторної батареї. Стоїть на восьми амперах, це для мене якраз влаштовує. Режим постійного струму. Тут можна вибрати, від чого ми будемо підзаряджати нашу станцію, від того жовтенького роз'єма ікс ті шістдесят, від сонячних панелей або від зарядки автомобіля. Я вибрав авторежим, мені він подобається. Також X-Boost, тобто прилади, які споживають більше трьохсот ват, але до шестисот, можуть працювати в цьому режимі з обмеженою потужністю. Ще одна функція, якої, на жаль, немає майже ні в яких зарядних станціях – ліміт заряджання та розряджання акумулятора. Тобто, щоб акумулятор жив довше, ви можете виставити, щоб зарядна станція заряджалась, наприклад, максимум до вісімдесяти відсотків, а розряджалась не менше, там, наприклад, до тридцяти відсотків. Це чудовий режим, дуже шкода, що більш ніхто його не використовує. Це е, допомагає зберегти життя акумулятора. Далі, що у нас тут? Час відключення пристрою. Тобто ми можемо вибрати, який час після того, як станція не працює, якщо від неї немає навантаження, щоб вона вимкнулася. Я поставив чотири години, можна змінити, наприклад, на дві години. І далі програмне забезпечення, от наша версія його, довідка та відгуки, технічні характеристики. Ось у нас про нашу зарядну станцію все двісті п'ятдесят шість ват годин ємності, дванадцять ват з ю ес бі ей, шістдесят ват з ю ес бі сі, але насправді сімдесят. І розетка прикурювача також до ста ват може видавати. Ще можна вибрати одиниці вимірювання. Мені подобаються градуси Цельсія, це у нас розповсюджено. Якщо вімкнути ей сі розетку та підключити навантаження, ми відразу побачимо, скільки споживає станція в реальному часі в додатку.
Дуже зручний додаток, один з найкращих для зарядних станцій. До висновків. Почнемо з плюсів. Основний плюс – це тип акумулятора, який використовує EcoFlow. У всіх станціях, які мають позначку два, тобто другого покоління, використовуються літій-залізофосфатні акумулятори, які мають дуже багато циклів заряду-розряду. Заявляється більше двох тисяч циклів, після яких акумулятор втратить всього-навсього двадцять відсотків ємності. Другий плюс – його додаток. Додаток від EcoFlow – це мегафункціональний і дуже класний. Там можливо виставити ліміти розрядки, зарядки станції, такого майже ні в кого немає. Потужність зарядки станції – це теж дуже важливо. Якщо вам не потрібно заряджати станцію швидко, ставите мінімальних сто ват, і станція довго живе, акумулятори менш деградують та буде, ну, набагато більше циклів заряду-розряду. Потужність відповідає заявленій триста ват. Характеристики повністю підтверджуються. Виробник все, що заявив, все в цій станції зробив. Мінусів? Та й немає мінусів, окрім ціни. Хотілося б, звичайно, щоб вона коштувала трішки дешевше, але тут нічого не поробиш. Якісний продукт не може коштувати дешево. Всім дякую за увагу. Чудова станція, допоможе при блекаутах. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, це допомагає розвивати україномовний контент.